Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про середньовічні в'язниці. Місце, де б ви не хотіли опинитися, хоча як і в інших будь-яких в'язницях теж. Найбільш давнім зібранням законів вважається Кодекс Хамурапі, написаний в тисяча сімсот п'ятдесятих роках до нашої ери. Вражаюче, але з того часу і до середніх віків змінилося зовсім небагато. Хоч би як парадоксально це не звучало, але зрушення в бік гуманізму та прав людини виникли після прийняття концепції тюремної системи. Втім, перші століття її становлення були справжнім похмурим періодом. Сучасні в'язниці не відрізняються життєрадісною обстановкою, але мають стандарти і пристосовані для тривалого знаходження людей. На території закладів є окремі будинки для ув'язнених, медичний блок, промзони, бібліотеки, кімнати дозвілля. Ну, не прям так все радужно, не все так добре, але все ж таки є. В ранньому середньовіччі немає спеціалізованих установ цього типу. Для утримування людей у неволі використовувалися підвали замків, міські вежі та інші місця, звідки просто фізично неможливо вибратися самостійно. Відповідно, немає там спеціальних служб. Тюремниками виступали звичайні військові чи авторитетні громадяни міста. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Окрема подяка спонсорам Вові Соколу, Міші Гриші, Дмитрію Нікіті, Андрію Типсину та просто Даніку і Богдану Кузь. Підтримайте Зе Се У донатом через перевірених волонтерів. Ув'язнені перебували у темних, запліснявілих приміщеннях в умовах подвійної антисанітарії. Додамо до цього нерегулярне харчування зіпсованими продуктами та отримуємо основну причину загибелі людей. Ослаблений організм не справлявся з хворобами, тому людина вмирала за лічені місяці. Дещо краще були справи у ченців, яких за провини поміщали в підвали монастирів. Там ймовірність вижити була істотно вищою, адже ці злочинці сприймалися наглядачами як брати, що оступилися. Щодо катувань. Думаючи про середньовічні в'язниці, в голові одразу виникають картини моторошних тортур. Слід зазначити, що цей процес, цього процесу зазнавали далеко не всі ув'язнені. Для вбивства людини найвитонченішим способом не вимагалося його утримання під вартою. Це робилося публічно, де перетворювалося просто в шоу. Дрібні злодюжки Вбивці та інші побутові злочинці залишали все здоров'я, а часто й життя без жодних катувань. Було досить описаних вище умов утримання. Однак існували ув'язнені, які практично гарантовано зазнавали жорстоких тортур. В цьому плані мало що змінилося й до наших днів. Росіяни катують в двадцять першому столітті цивільних та військових полонених України. Але чого чекати від нащадків андрофагів? Найгірше тоді доводилося політичним ув'язненим, мається на увазі в середніх віків, від яких вимагали свідчення з інформацією співучасників. Не менш суворі випробування чекали на віровідступників, єретиків і, звичайно ж, відьом. Втім, все залежало від місця ув'язнення та забаганки градоначальників чи наглядача. Можна було потрапити до рук справжнього садиста, вчинивши навіть незначний злочин, і тобі, тобі, тоді тобі торба. Жодних правозахисних організацій, як і самих прав людини, ще не існувало. Хоча зараз і є приватна організація «Червоний Хрест», але яка з неї користь? За три роки вона жодного разу не перевірила умови утримання українських полонених. Жодного разу. Але з лінійкою та вагою інспектує, як ми утримуємо в полоні російських окупантів. Бо існує Червоний Хрест на пожертви країн, от і бере він криваві гроші від Росії і вірно служить свому грошодавцю. Одним словом, зараз що ООН, що Червоний Хрест – політичні проститутки, які за гроші ладні на будь-які зло збочення. Щодо живого товару. По всій середньовічній Європі була поширена практика продажу ув'язнених. Звичайно, це не стосувалося деяких категорій осіб, які становили інтерес для корони, окремого графа чи барона. Така зміна статусу характерна саме для дрібних шахраїв, дезертирів, жебраків. Не існувало спеціальних регламентів та суворої цінової політики. Просто коли місцевий підвал уже не міг приймати постояльців, економічно доцільно продавати кілька людей. Загалом ця перспектива навіть сприймалася як промінь надії в темному царстві. Найголовніше – зберегти товарний вигляд, зберегти здоров'я в перші кілька місяців. На цьому ґрунті давала паростки корупція. Наглядач міг заздалегідь вибрати найміцніших чоловіків, які незабаром будуть продані. Їм забезпечували більш стерпні умови утримання, видавалося трошки більше їжі, а всякі тортури чи побиття забави заради виключалися. Обидві сторони опинялися у певній взаємній залежності. Компенсувати недоотримані побиття та підвищену пайку майбутніх рабів доводилося іншим в'язням. І особливі в'язниці.
Перші справжні в'язниці, створені спеціально для розміщування злочинців, почали з'являтися лише у чотирнадцятому столітті. Виникли й певні стандарти. Наприклад, ублієт. Назва походить від французького слова «ублії» – забувати. Це свого роду кам'яний мішок, схожий на колодязь, що знаходиться в підземеллі замку. Засудженого зіштовхували до ями з похилими стінами, звідки неможливо вибратися самостійно. Часто в цей момент людина отримувала серйозні травми у вигляді переломів кінцівок. На дно криниці не потрапляло сонячне світло, тож ніхто за межами ублієта не чув вашого крику. В такий спосіб нещасний засуджувався до голодної смерті чи до вічного ув'язнення. Під час реконструкції замку Лип в Ірландії виявили одне таке приміщення. Серед чисельних людських останків знайшли труп із годинником на руці, який датується тисяча вісімсот сороковим роком. Уявіть рівень невідповідності та емоцій, які міг відчути цей нещасний. У світі вже добігла кінця промислова революція, відкрито всі континенти, прокладено залізниці перші, незабаром з'явиться двигун внутрішнього згоряння. Фантасти мріють про політ на місяць. У цей же час ти з модним, інноваційним наручним годинником вирушаєш в кам'яний мішок, де й проживеш наступні півтора століття. Але були й промінчики амністій. В приватному порядку достроково в'язницю можна було покинути лише через договір із владою міста. Простіше кажучи, сплативши викуп. Потрібно було відшкодувати збитки постраждалій стороні, а також вартість свого перебування у в'язниці, адже на тебе, як злочинця, витрачали їжу, яка коштує гроші, та й наглядачі працюють ж не безкоштовно. У випадку політичних ув'язнених викуп міг становити все майно ув'язненого. Словосполучення «життя» або «гаманець», як ви бачите, набувало буквального значення. Тут варто врахувати норми середньовіччя. Однаково і однакові злочини проти різних верств суспільства могли сильно відрізнятися за ціною. Вбивство чоловіка або завдання важких каліцтв працездатному чоловікові каралося куди суворіше, ніж ті дії по відношенню до жінки. Звісно, якщо остання не належала до знатної родини. Логіка проста. Чоловік може працювати і служити, він є важливим ресурсом. Дівчина мила і вродлива, її, звичайно, шкода, але втрата невелика.
Перші масштабні та регулярні амністії стали проводити у Венеції, звідки почалася епоха Відродження. У моду входили принципи гуманізму, що тісно пов'язані з релігійною ідеєю прощення. У пізнє середньовіччя італійські міста практикували підношення ув'язненим. Благодійні акції проводилися на честь важливих свят та служили нагадуванням про те, що людина завжди може спокутувати свою провину, стати на правильний шлях. Десятки, іноді сотні в'язнів виводили на центральну площу, де їх оголошували вільними людьми. Кожен давав клятву зі звільнених, що ніколи не повторюватиме помилок, дякував чесним людям міста, милостивому государеві і Богу. Втім, найчастіше амністованим наказували селитися далеко від великих населених пунктів, але будь-яке далеке село краще сирої темниці у столиці. Дякую, що додивились до кінця. Бажаю успіху та позитиву. Україна незламна. Тож слава Україні і її героям!